Привіт, мене звати Дана, і це рубрика «Так і живу», де я розповідаю та показую історії свого життя. І сьогодні я вам покажу свою подорож до Луцька. Це буде влог про мої дні там, і якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Або ні, ну як хочете, добре.
Ну покажи. О, ну собі рот. Доброго здоров'ячка кожному, хто дивиться це відео. Мене звати Dana Yakym. Живіть, посміхайтеся. Ось все це все відео. Це був смисл цього відео. Живіть, посміхайтеся.
Доброго здоров'ячка. Як ви поживаєте? А оце кепка Ані Ані. Вона зараз без кепки, ви уявляєте?
Я сплю в кепсі, хай там не думають.
Так, мене звати Дана Дана. І це значить перший день перебування в Луцьку. І я вже набралася від Ані, Ані її штучок.
Да. Доброго здоров'ячка кожному, хто дивиться це відео. Мене звати прекрасна Аня Аня, і хто знає, і хто не знає. І зараз ми готуємося до зйомок фільму жахів. І ми щойно придумали собі імена. Dana Yakym буде Блер, а я буду Лорен, або Августа, або, <laughs> не знаю, або Даніела якась. Даніела. І ми будемо зв'язувати цей короткометражний фільм з повнометражним фільмом жахів «Астрал три». Тому що я на нього ходила якоїсь біди.
А тепер, Аня, розкажи сьогоднішній outfit.
Привет, hey guys, hey girls. My name is Slender Woman and today I'm going to uh, show you my outfit for today. I got uh, one shirt, I got second shirt, and I've got third shirt. So, you know, when summer is outside, it's very hot. So I decided that this outfit will be just the best decision. Uh, of course, uh, my face is very beautiful and pretty and awesome. And decided to dress like uh, cra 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 crazy. And I decided that my socks and my uh, jeans, you know, sweatpants are very, very cool. And I decided that it's very hot, so I decided, uh,
Hope you enjoy.
hope you enjoy.
Оце головний герой, його її звати Джулай.
Да, мене звати Джулай.
І ми йдемо знімати відео.
Бле?
Нет. Да.
О, Бле!
Тут в девять баллов Рихтера.
День знаю буде добре, знаю буде добре. Починаю новий день, знаю буде добре.
Все.
Ти що, мене знімаєш?
Ні.
Мене знімаєш з подбородок?
Да.
З подбородок. Що?
Розкажи, Аня, будь ласка, що ми зараз робимо ото?
Ми знімаємо мою короткометражку. І ми знімаємо постільну сцену.
Постель. Аня. Піжама.
Ми сьогодні будемо отжигати з Даною, причому.
І в нас багато штативів. Раз, два.
Куча, куча камер. Все, не хочу більш зніматися, не хочу більш зніматися.
Ми зараз знімаємо Анін фільм, і оце Влад, який там буде майже головний герой. Головний Аня?
Да.
Ну, мій брат, да.
Ну, він її брат у цьому фільмі.
Ось який почерк класний.
Да. А там стоїть Аня. Вона знімає, як я знімаю.
Привіт даним глядачам.
Кратка сестра таланта, да?
Того вечора ми поїхали на велосипедах на поле. І це було нереально красиво. Коротше, Аня, Аня вибралася до когось, значить, на дерево.
Краду черешні.
І краде черешні. Ото й драбину вкрала.
М-м.
І краде черешні.
Вони такі добрі, що ти просто собі не уявляєш.
Дай мені.
На, на.
Черешенька. Чи це вишенька?
Що? Ти не знаєш, де черешня, де вишня? Позорище карпатське. Це черешня.
Черешня, я ж знала.
Знала вона. О! Воно добре, а?
Угу. Я стою на одному коліні. Аня, ти вийдеш за мене?
Едвард, вийду за тебе. Куди?
На роботу замість мене вийдеш.
Хавай, хавай. Аня, ти злазиш?
Що?
Так? Привіт, мене звати Dana Yakym, я знімаю відео на фоні Ані Ані, котра я не знаю, чи повернеться жива взагалі.
Повернеться.
Ото вона.
Повернеться. Перевернеться і запнеться. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Never got to. Got in my heart, got in my car, and raised like a jet. Pa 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 Beautiful no. Я ж тебе породила, я ж тебе так так родила, а ти цього не знаєш. Я ж тебе породила, завжди родила. Ти ж мене.
Що, не ожидала?
Ні. Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене родила.
Оце третій день перебування в Ані. І, коротше, я не знімала цілий день, але думаю, вечором і вночі я почну знімати. Ми зараз у центрі Луцьку, і ото тут так гарно.
Ні, воно так не буде.
От, і з нами, до речі, Лена, ото подруга Ані.
Дана круто їздить.
Я не знаю.
So it's gonna be forever.
Oh, it's gonna go down in flames.
Ще.
Всім привіт. Мене звати Аня Аня. І це акробатичний.
Останній день.
Це, акроб... це акробатичний номер від е, Ані і її дівчат. Дома не повторювати таке.
Я це теж зроблю.
Все, ти впевнена?
Давай!
Уверена?
Нет!
Сперти. Чекай. Отак вставай.
Боже, я ходю ще. Це шикарно.
О, втикай. Стоп.
Давай, давай, Лена. Вставай на мене, вставай. Та не так, а задніми ногами.
Ми,
Це мені сюрприз.
Ми це ожидали, бо ти так безпалівно там двері відкрила.
Я так прийшла звідси теж безпалівно.
Мене звати Дана, зараз ми знімаємо короткометражку Ані, ото один штатив, ото інший штатив, ото Лена, ото Аня, ото дівчинка, яка погодилася.
Роздає, роздає класні штуки.
Да, і вона погодилася нам допомогти.
З Юска, з Юска вона роздає.
Можемо вам ще прислати, якщо хочете.
Да, вона нам погодилася допомогти, а не ходили такі сумні люди, всі, ні, я не буду, не буду. А вона погодилася і допомогла нам. Ото Лена вже має йти. Лена, помахай.
Да, я валю додому.
Дякуємо тобі за зйомку.
Зараз ти.
Дякуємо за вчорашній день. Ми вчора класно потусили.
Ото реально ми знімаємо і в нас просто проходять перед кадром, так заважають.
Тако просто тупо влізають в
Чи...
Такі наглі
кадри.
Так.
люди, капець.
І вони питають, типу, ви кореспонденти чи любителі? А то в мене сусідка на кришу вилізла. <laughs>
Да, і там треба це зняти, бо нема сил вже з нею справлятися.
Да.
Я кажу, підіть на Аверс чи на Волинське телебачення, бо нема сил вже. А він такий каже, він такий каже, то ж піду, то ж піду, і розказав мені всю свою життя, всю свою історію життя.
Так, ми оце тут як психологи особисті працюємо, знаєте.
Смішний дід. Да, я кажу, ну хай вам все вдасться, ну бо ж дідок мучиться.
Да. Також ми пішли у піцерію Фелічіта, і я її віднесу до своєї рубрики «Ідеальне місце на землі». Це одна з найстаріших піцерій Луцька. Тут дуже красиво, тут гарний інтер'єр, смачна їжа, дуже хороше обслуговування, дівчата посміхаються, питаються. І на прохання, чи можу я тут знімати, вони все вічливо вирішили і дозволили.
И навсегда застыть, в том дне остаться, забыть про всех и все Пусть этот миг заменит жизнь. Ты зажигаешь меня. Мне мало этого дня.
Коли ми сиділи в піцерії, ми написали дівчинці, котра живе в Луцьку і дивиться і мене, і Аню, щоб вона прийшла погуляти з нами. І от і вона. Привіт!
Була.
Поздоровайся з моїми глядачами.
О, я твій глядач.
Оце єдина людина, хто дивиться мене, крім мами.
І я, і я, і
А, ну ладно, їх двоє зібралося тут. Оце, коротше, знайшлися дві голодні дитини. Оберніться до мене, Оля, Аня. І вони хавають, дивіться, йдуть по вулиці, не стидно їм.
Стидного.
Ну, молодці.
Найти в тебе.
Аня, поверни книжку, покажи глядачам, що то за книжка. Ти на нього схожа. Клас.
Я вже знаю чим. Бородою, да?
Да. Ти знімаєш?
Да. Розкажи свої враження.
Я щаслива.
Ти вже, ти вже є власницею цієї книжки десь приблизно п'ять хвилин. Як тобі відчуття?
Я дуже... I'm so excited. You know?
Ты зажигаешь меня. Мне мало этого дня.
Оце зараз ми з Анею знімаємо відео. Оце її фотік стоїть, Аня підходить до нього, застеляє його спиною.
Баксика зніми.
А ото тут таке.
Баксик, а ти ж мені казав, не лякай мене.
Зараз ми з Анею знаходимося в палатці, і в нас в палатці є ноутбук, бо ми будемо дивитися фільми. Далі в нас є хавчик.
Ха-ха. Мене звати Аня, Аня, хто знає, хто не знає. І зараз ми з Даною Яким е, в палаці. І нам так кльово. Вообще настільки пригод. І нас тут тяне інтернет, і ми можемо дивитися відео з інтернету. Це капець.
Але суть не в тому. Суть в тому, що навколо нас просто супер крута атмосфера.
Подушечки. Носки.
І я вам хочу сказати, що все своє життя, ну не все своє життя, це я так загнула, звісно, десь з одинадцяти, з дванадцяти років я кожного літа мала хоч один день поночувати в палаці. І я думала, що цього року я просто не буду мати часу це зробити, бо ви, ну, не знаєте, але в мене зараз дуже багато всяких діл. Я думала, що я просто не встигну. Але приїхала Дана, і я така думаю, чого нам з нею не поночувати в палаці? Тим більше ти завтра їдеш. Вот, і ми сьогодні плануємо зробити багато чого в цій палаці.
Поїсти.
Поїсти, да, в нас там їжа стоїть і ось там, да, у нас стоять дуже всякі круті штучечки, світюшечки.
Я її не бачу. О, бачу.
Ми купили, ну не купили, ми просто забрали, поставили. І, і воно так світить класно, і я дуже рада. Там, ну, вам нічого не буде видно, в принципі. То треба просто бути людиною, щоб побачити, а не Кеноном.
І це останній день перебування в Ані. Сьогодні вечором я вже буду їхати. І Аня вімкнула якусь пісню, вона не дуже сумна. Але нехай. І от, і ми заграємо на дорогу, Аня.
Зараз?
Не зараз, пізніше.
Да.
Да.
Saturday morning, jump out of bed and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet and all the way to you. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gonna be so rude? I'm gonna marry her anyway. Can I have your daughter for the
My life, say yes, say yes, 'cause I need to know. You know I never get your blessing till the day I die. Night luck, my friend, 'cause the answer is still no. I'm gonna marry her right away. Я побачила?
Я теж.
Nice to meet you where you've been. I could show you incredible things. Magic, madness, haven't seen. So you're there and I thought,
Oh, look at that face.
You look like my next mistake. Love's a game, wanna play? New money, suit and tie. I can read like a magazine. Any funny rumors fly, and I know you heard about me. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames.
But I keep moving,
Can't stop, won't stop moving. It's like I got this
music in my life,
baby, it's gonna be alright. Твоя любов, немов ріка, що височить могутніх гір, зійму до неба, зіри заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твоя любов завжди сповняє серце моє.
я свій За твою любов
Співаю, хай мій спів від душі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Я їду від Ані і починається дощ. Аня пішла від мене, а не я від неї.
Не хочу підніматися. Не хочу підніматися.
Зараз я приїхала, я стою на вокзалі, я чекаю маму.
То відео треба зняти?
Да, то відео треба зняти. Дана знімає в тебе відео на YouTube, знаєш.